Доброго дня! Дивимось північ України на період від 19 червня 2023 року на тиждень. Чи є загроза та яка з боку Російської Федерації в контексті військових дій для півночі України на цей період часу? Планують вони жертви, планують постраждалих. Планують вони, знаєте, там для них є якась така зависла ситуація, яку вони планують дуже яскраво протиснути, повернути на свій бік у, ну, позитивному значенні. Для них це позитивно, для нас це негативно. Тобто вони планують змінити ситуацію на свою користь і за допомогою якихось потужних вогняних дій. Тобто є це в них, можуть щось вони вогняне, таке потужне застосовувати. Якась стратегія пов'язана із тим, стратегія зі спекою, яка допоможе їм зсунути завислу ситуацію. Так, ще. Ну, в них є щось таке на меті, якесь на меті ресурс. Ресурс, який він захищений, але вони хочуть обійти той захист і, ну, відрізати той захист, розблокувати його. В них є таке на меті. От за допомогою оцього от сонячного, це вода. Це вода, те, що, ну, потік води, те, що рухає воду, там, де рухається вода. Таке навіть відчуття, ніби вони от, ну, от, щось кинути туди, ну, заблокувати хочуть той потік води, той водогін хочуть заблокувати. Відрізати воду хочуть, розумієте? Так, ще покажіть. Дві карти випали. Випали. Так, давайте. Ну от точкові вони, точкове щось в них є, і вже приказ в них, наказ в них вже є. Знову ж таки, це є вода, це може бути якісь також те, що знаходиться біля води.
Щось ресурсне, те, що ми вживаємо з води, те, що ми вживаємо з води. Ось так, те, що може жити в воді. Тому тут ще і може бути небезпека з боку цього. Морепродукти, будь ласка, будьте обережні з морепродуктами, з водою може бути вода небезпечна для вживання. Ось так. Але в них от щось вони хочуть ще добити. От прямо в них ціль є, от влучити туди. Це в них прямо ідея фікс. Ідея фікс і знову ж таки місця, де люди купують щось ресурсне, де живить людей, де підсилює людей. Вони хочуть там от як розсипати туди залізо. Є в них так, їм мало, їм ще мало, вони ще будуть протискувати ще якусь спробу над чимось перемогти, перемогти воду або перемогти людей, які не мають зброї. Ну, в такому плані. Тому під загрозою також можуть бути там, де люди купують ресурси. Ну, магазини, супермаркети. Ну, ось так. Там, де люди живляться, їдять, там, де люди можуть відпочивати. Тому будьте обережні, будь ласка, може щось падати там, може щось там падати. Ну так, по дурню навіть може бути і так, що вони планували одне, а промахнуться і може десь влучити. Будьте, будь ласка, обережні. Дякую вам за увагу. Віримо в наше ЗСУ. Все є Україна!